Як захистити себе під час оренди житла в Іспанії? Чому важливо робити фотографії та робити відео дому або квартири, які ви збираєтеся винаймати? Розкажу з власного досвіду. Наприклад, ми орендуємо вже другий рік житло бунгало невеличке у ірландця. Він людина літнього віку, і все у нас було добре, коли ми заселялися. Під час підписання контракту паралельно ми зробили відео, детально все зняли, воно у нас збережене. І ось минув якийсь час, у нас почали виникати проблеми зі світлом. Вони з'являлися і раніше, в щитку постійно щось вибивало, але тепер світло зникло у вітальні, взагалі його немає. Ми написали власнику, він викликав електрика, іспанський електрик прийшов, щось подивився, сказав, що щиток в жахливому стані, там треба все міняти, він дуже старий, і зник. <laughs> З господарем він довго не міг вийти на зв'язок, потім нарешті вони обговорили ціну і все, всі пропали, нічого зроблено не було. Ми залишились без світла. Зрештою, господар приїхав до нас, той електрик, якого я знайшла, він сказав, що буде вільний через 3 тижні аж чекати, тому господар приїхав до нас і сказав, що у нього погані новини. Я вже думала, що доведеться шукати якесь інше житло, але він сказав: ні, проблеми зі світлом, тому що ви зіпсували щиток, ви там все поміняли, ви протягли якісь дроти, він не був в такому стані, і зараз в такому стані він саме через вас. Ми, звичайно, були обурені, почали шукати відео, яке у нас було збережене, але коли ми його відкрили, господар вже пішов, ми його відкрили, ми побачили, що на відео знято все, все детально. І той момент, коли ми дійшли до щитка, на цьому моменті ми вимкнули камеру, тобто ми цей момент не зняли. Людині ніяк не доведеш, що щиток був в поганому стані навіть тоді, коли ми орендували це житло, але, на щастя, знайшлося відео ще з попередніми орендарями, які показували господарю, що з щитком є проблеми. Ми вислали його власнику, і він сказав: я шокований, я шокований, будемо шукати електрика. Все, до нас жодних претензій. Як би ми це довели, якби не було відео, я не знаю. Я буду думати, що він просто людина літнього віку, якого погано з пам'яттю, він дійсно це не вигадав, він просто так собі уявив, що так було з щитком, що це ми щось наплутали. Не буду його звинувачувати. Зрештою, такий спосіб, коли ви фільмуєте або робите фотографії дому, квартири, підійдуть, якщо ви збираєтесь купувати його. Тобто, в момент, коли ви на перегляді квартири, ви можете все не помітити. Тобто ви робите собі зйомочку, знімаєте і потім вдома ретельно вже все продивляєтеся. Розкажіть, чи були у вас подібні випадки з власниками житла і як ви виходили з таких ситуацій?